Hallo, meine lieben Freunde, Sie sind auf dem Kanal FreschBildung. Ich heiße Valeria und ich bin Ihre Lehrerin im Selbstlernkurs Deutsch auf dem Niveau A eins Punkt zwei. Минулого разу, любі друзі, ви навчились вже виражати свою думку, засвоїли вже правила дорожнього руху німецькою. Сьогодні ви навчитесь грамотно аргументувати свою думку та свої дії загалом, також познайомитися детальніше з лексикою до теми «Погода». Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео своїм друзям, а ми починаємо. Ins Wasser gefallen, so heißt unsere dreiundzwanzigste Lektion. В воду падати, так називається наша з вами двадцять третя лекція. Sehen Sie bitte das Foto an, hören Sie, was ist richtig, kreuzen Sie an. Подивіться, будь ласка, на фото, прослухайте і що правильно, позначте, будь ласка, хрестиками. Давайте з вами прослухаємо. Якщо вам недостатньо одного разу прослуховування, ставте відео на паузу, проматуйте назад і слухайте ще раз.
Lektion dreiundzwanzig. Ins Wasser gefallen? Aufgabe eins.
Oh. Oh. Hm. Regen, Regen, Regen. Wie lange soll das denn noch weitergehen? Ach Mann, das ist unmöglich.
Guten Morgen, Laura.
Morgen, Sandra. Himmel nochmal, ist das kalt. Bitte, kannst du nicht ein bisschen Sonnenschein für mich machen?
Sonnenschein? Tut mir leid, Laura, aber das ist unmöglich.
Unmöglich? Warum denn? Du musst nur die Regenwolken wegmachen.
Tja, tut mir leid, das ist sinnlos. Es sind viel zu viele.
Ach, das ist blöd. Kannst du es denn gar nicht wärmer machen? Nicht mal ein bisschen?
Ein bisschen? Ich denke, das ist machbar. Hier, bitte.
Du bist lieb. Danke.
Vorsicht, heiß.
Oh.
Na, schon besser?
Mm, ja, viel besser. Du bist ein Schatz.
Кому треба прослуховувати ще раз, слухайте ще раз. Е, зараз визначайтеся з правильною відповіддю, і коли ви вже визначите правильну відповідь, то давайте подивимося з вами відео далі, і я вам покажу, що дійсно буде правильним. Laura und Sandra sind im Urlaub, das Wetter ist schlecht, Laura hat schlechte Laune, Sandra gibt ihr einen Tee. Е, Зараз трішки зорієнтую по словам, можливо, будуть незнайомі, я зараз вам їх запишу. Urlaub – відпустка. Das Wetter – погода. Schlecht – погана. Я думаю, по картинці зрозуміло, що погода погана. Laura hat schlechte Laune. Laune – це в нас настрій. Schlechte – погане. Да, вже не буду підписувати ще раз. Laune – настрій. Sandra gibt ihr einen Tee. Сандра дає їй кружку чаю. Угу. Я думаю, тут, в принципі, зрозуміло. Е, Gehen wir weiter, да? Поїхали далі. Urlaub und es regnet. Was machen Sie und wie geht es Ihnen? Erzählen Sie. А тепер вже ваша черга розповісти. Відпустка, йде дощ. Що ви робите і як ваші справи, та, як ваш настрій? Е, Дайте, будь ласка, свою коротеньку відповідь, буквально два-три речення можете написати в коментарях, мені буде цікаво почитати. Наприклад, автори нам пропонують ось яку відповідь дати. Ich gehe in ein Café mit einem Milchkaffee und einem Stück Kuchen geht es mir viel besser. Wenn ich Urlaub habe und es regnet, dann stehe ich zu Hause. Ich meine zu Hause, das ist ein Hotelnummer, ja, Hotelzimmer. Mache ich Tee oder Kaffee, sehe meine Lieblingsserie oder meinen Lieblingsfilm und dann warte ich, wenn die Sonne scheint, und dann gehe ich spazieren. Тобто я сказала, що якщо у відпустку йде дощ, я просто залишаюся в номері готелю, ем, роблю собі чай там або каву, дивлюся лю- улюблений серіал або улюблений фільм. Тобто, в принципі, кліше ви можете взяти будь-які. Тобто, і скласти речення вже так, як вам буде це е, комфортно, да, висловити свою думку. Так. В принципі, можете, до речі, висловлювати її в коментарях. Я буду читати. В принципі, я завжди читаю ваші коментарі, даю відповідь. Тепер поїхали далі. В нас тут Bildlexikon. Е, Зараз трішки пройдемося по словам. Так, die Sonne – сонце, der Schnee – сніг. Да, я підпишу, щоб вам було зрозуміло. Der Regen – дощ, die Wolke – тучка, der Wind – вітер.
Der Nebel – туман. Артиклі позначені ось такими точечками. Якщо оці точечки синього кольору, значить це чоловічий рід. Якщо червоного, значить жіночий. І тут буде ще зелений – це середній рід, жовтий або такий більш помаранчевий – це множина. Давайте зараз з вами подивимося наступну вправу. Да? Es regnet, йде дощ, вона так називається ця вправа. Sehen Sie ins Bildlexikon, notieren Sie die passenden Nomen. Подивіться в Bildlexikon, ось він, да, ми вже його проаналізували. І, будь ласка, запишіть е, ті іменники, які сюди підходять. Давайте з вами зараз продивимося. Да, es regnet, der Regen, да, es scheint, es ist sonnig, es ist windig, es scheint – це світить. Я думаю, зрозуміло, що світить. Es ist bewölkt, es ist neblig, es donnert und blitzt. Es donnert – гримить, und blitzt, тобто блимає блискавка. Да? Тут, тут, до речі, там у нас. Просто в німецькій мові ми можемо це як е, два слова замістити одним, а в українській так не завжди виходить. Тому es donnert und blitzt, тобто гримить і блищить блиск, блискавка. Зараз я вам даю пару хвилин ставити собі відео на паузу і вписуєте слова. Потім я вам покажу правильні відповіді. Зараз ви вже бачите правильні відповіді на екрані. Die Sonne, die Sonne, der Wind, die Wolke, der Nebel, die Wolke. Ще я тут написала вам, що, можливо, ви подумаєте, що це гроза, але слово гроза, да, auf Deutsch das Gewitter, у нас не було в Bildlexikon, але я вам вирішила його сюди дописати, щоб воно у вас було, щоб ви його вже ознайомилися з ним. Das Gewitter – гроза. Всі перевірили свої відповіді. Кому е, темп за е, швидкий, хоча я стараюся йти більш-менш повільно, ставте собі паузи. Давайте з вами далі прослухаємо. Яка погода? Треба буде зробити позначки та е, зрівняти. Да? Поїхала за моделі. Це у нас вправа Б. А, до речі, в нас, бачите, das Gewitter тут написано. Це наступна а, вправа в Bildlexikon. Да? Das Gewitter, es ist warm, es äh, sind fünfundzwanzig Grad, es ist kalt, es sind minus zwei Grad, да? Es ist kühl, es ist plus acht Grad. Щось я, чесно, вибачте, забула за цю частину. Ну нічого, да, das Gewitter я вже сюди написала. Es ist warm, тобто тепло, да? Es ist kalt, холодно, es ist kühl, прохолодно, прохолодно.
Це і не тепло, і не холодно. Це така більш-менш комфортна температура. Зараз ми переходимо до вправи Б. Прослухайте, яка погода. Треба вам зробити позначки і зрівняти. Да? Зараз будуть нам доступні чотири аудіо, і ми з вами прослухаємо і з'ясуємо, яка ж тут погода. Да? Я там збоку запишу. Поїхали. Так, ну, всі, кому недостатньо е, одного разу прослуховування, ви можете звернутися назад, да, повернутися назад. Зараз я вже надаю правильну відповідь. Es regnet, да, іде дощ, es regnet. Я буду тут обводити. Es regnet, да, тобто йде дощ. Поїхали з вами далі. Так, чи всі тут дали відповідь? Швиденько. Зараз я вже надаю свою, да? Тобто, якщо це буде правильно. Це у нас було es ist windig. Був сильний вітер. Так, ну що тут? Ну, це, напевно, да, es ist kalt, да? Тобто, що це е, холодна погода, да, es ist kalt. Я так от його обведу. Що тут холодна погода, він там скрипить по снігу, йому дуже некомфортно. So, gehen wir weiter. Äh, Sandras Problem Urlaubsblog. Блог Зандри з проблем відпусткою. Да, з проблемною відпусткою. Яке фото підходить, треба буде прочитати тексти і впорядкувати. Зараз е, ставте собі відео на паузу, читайте тексти.
Можете собі там скріншот зробити. Е, зараз я вам даю буквально дві хвилинки прочитати цей текст. Е, я зараз допоможу з словами незнайомими, які можуть бути у вас, та викликати питання. Ви поки читайте, да, потім ставите відео на паузу, читайте, і потім е, я показую правильні відповіді, бо тут вам треба буде ще з'ясувати, яке фото до абза-, якого абзацу тут підходить, да, підпадає. Все, зараз ставите відео на паузу і читайте. Так, зараз ви вже бачите правильні відповіді на екрані і також е, переклад. Трішки воно е, вийшло не прям крупно, але зараз я збільшу для вас, щоб ви могли подивитися. І так, klingt ziemlich uninteressant. Звучить достатньо нецікаво. Да? Klingt звучить, ziemlich достатньо. Selbst erleben – на своєму досвіді відчути або дізнатися. Це так перекладається erleben. Далі. Südtirol – це назва місцевості. сто відсотків когось було це питання, що, що це таке Südtirol, це назва місцевості. Der Himmel – небо. Далі. Das Unwetter – непогода. Geschwindigkeit – швидкість. Furchtbar – жахливо. Тобто такі ключові слова могли у вас бути. Також я збільшувала, тому у вас є можливість зробити скріншот або переписати. І так само в такому порядку мають бути виставлені оці фотографії. Далі зараз з вами робимо наступну вправу. Треба вам буде ще раз повернутися до блогу, переглянути його і написати, що правильно. Треба буде позначити хрестиком. Зараз я даю вам хвилинку, щоб ви це зробили. Будь ласка, поставте відео на паузу, пишіть правильні відповіді і потім е, побачите, е, що буде правильним. Так, зараз ви бачите правильні відповіді на екрані. Я теж ще один раз продивилася текст. І зараз можете побачити правильні відповіді. Так, in Südtirol ist es im Frühjahr oft wärmer als in Deutschland, das ist richtig. Nur am ersten Tag haben Tom und Hannah bei wolkenlosem Himmel in der Sonne gegessen, richtig. Auch dieses Jahr war der Frühling in Südtirol sehr warm, falsch. Familie Enke war im Sommer in einem Hotel im Schwarzwald, falsch. Ein äh, Sturm hat das Dach kaputt gemacht, richtig. Die Familie hat nach dem Sturm in einer anderen Wohnung gewohnt, richtig. Beat, Carla und Franka waren dieses Jahr im Norden äh, segeln, richtig. Äh, Ostsee liegt im Norden, da, на ähm, Півночі знаходиться. Äh, Das Wetter war ein Traum, sonnig und windig. Falsch. Äh, Die Tipps aus dem Reiseführer haben Sie nicht gebraucht. Das ist richtig. Да? Тут вам написана ще також позначка, да, від авторів. Wolkenlos – це означає ohne Wolken. Los – це у нас такий суфікс, який показує, що чогось в нас немає. Los. Es war perfekt, denn. Будь ласка, зараз впорядкуйте тексти, да? Тобто це на основі е, тих текстів, які, які ми тільки що з вами, да, е, проглянули, прочитали. А зараз, будь ласка, ставте відео на паузу, робіть цю вправу, потім нажимайте play далі і побачите правильні відповіді на екрані. Так, зараз давайте з вами проглянемо. Да, unser Ziel war Südtirol, denn dort ist es im März schon sehr, äh, oft sehr warm. Leider waren wir äh, nur ein paar Stunden in der Wohnung, denn, das, äh, denn dann ist das Unwetter gekommen. Äh, es war perfekt, äh, denn wir Traumwetter hatten. Щось я не так з'єднала, блін. Ось, ось так. Вибачаюсь, чуть не додивилась. Так. Es war perfekt, denn wir hatten Traumwetter. Nächstes Jahr fahren wir lieber ans Mittelmeer, das Середземне море, Mittelmeer, denn dort ist es auch im Herbst noch schön warm. Е, Ми тут з вами використовуємо конструкцію е, з допомогою слова denn. Перекладається так як denn. Е, Після нього ми використовуємо прямий порядок слів. Да, я нагадую, що в нас є три види порядку слів в німецькому реченні. У нас є прямий, да, підмет присудок. Є зворотній, коли ми змінюємо підмет присудок. Да? Є складнопідрядний, коли ми розриваємо підмет з присудком. Так от, тут у нас використовується саме прямий, да, саме ось цей. Wir hatten. Да, wir hatten. Е, Чому, наприклад, тут в нас ist es, тут іде зворотній, ist DasWetter, ist es. Чому тут іде зворотній, а не пряме, да, як я сказала? Тому що перед цими словами в нас є слово dort, dann і dort. Е, Коли в нас стоять якісь ем, інші члени речення, да, е, після е, denn, да, або перед, перед присудком, то тоді ми ставимо е, зворотній порядок слів. Dort – це там. В е, контексті цього речення Це в нас обставина місця. Де? Там. Питання де, відповідь там, да, і ще раз кажу. І от ми з вами виставили обставину на перше місце, тоді в нас іде зворотній порядок слів. Після denn іде прямий, але тут в нас нічого нема, а отут є. Тобто між denn і присудком стоїть якесь інше слово. І тоді ми зробимо зворотній порядок слів, так само, як і dann, потім. Dann, danach, потім, після того. Dort, так, таке ж саме, dort, там, ist es. Після dann, danach в нас іде е, зворотній, так само, як і після trotzdem, і після deshalb іде зворотній. От а dort теж йде зворотній порядок слів, тому що це обставина, яку ми винесли на перше місце. Обставина – це другорядний член речення. Підмет, присудок – це головні, а обставина – другорядний. Угу. An welches Wetter denken Sie? Hören Sie, notieren Sie die Stichwörter. Про яку погоду ви думаєте, прослухайте і е, проставте ключові слова. Давайте з вами це зробимо зараз.
Aufgabe drei b. eins,
Так, перша в нас була така приємна погода, да, wie ist das Wetter? Тут kalt Schnee написано, я не думаю, що прям там kalt Schnee. Ми можемо написати, да, про цю першу, яку ми почули, це, скоріш за все, да, це в нас іде літо. Зараз я так зроблю. У нас чи, ну, там вряд ли буде у нас Schnee. Да, і можемо що з вами написати, що це погода е, приємна. Да, по-перше, трішки зараз я вам слів додам до словникового запасу. Можемо сказати, що wie ist das Wetter, да, angenehm, приємна. Да, wie ist das Wetter? Е, warm. Wie ist das Wetter? Sonnig. Wie ist das Wetter? Е, яка це ще погода може бути? Warm, sonnig, wolkenlos, да, що можемо додати, що немає тучок, наприклад. Wolkenlos. В принципі, може бути так. Was machen Sie gerade? Що ви там робите? Ну, наприклад, я б сказала spazieren gehen, да? Я буду писати в інфінітивній формі. Ви також можете свої варіанти писати. Це не є schlecht, це є навпаки gut. Можете писати їх в коментарях до нашого з вами уроку. Давайте з вами далі прослухаємо наступну, наступну погоду. Ми вже, до речі, її слухали.
zwei,
Ну, це, відповідно, дощ, тому ми кажемо, що е, погода під номером два у нас буде, скоріш за все, kalt. Да? Трішки прохолодно буде. Es regnet, да, йде дощ. Це буде, напевно, ще unangenehm, да, неприємна погода, хоча для кого як. Я буду писати за себе, я дощик не сильно люблю. Unangenehm, да, тобто погода неприємна може бути. Можете, до речі, також свої варіанти е, писати в коментарях. Bewölkt, сто відсотків, да, все е, тучами закрито, все небо, bewölkt. Так, was machen Sie gerade? Що ви робите? Я, наприклад, за себе скажу, що zu Hause stehen, eine heiße äh, Tee trinken, äh, eine Lieblingsserie schauen. Я пишу в інфінітиві. В інфінітиві, повторюю ще раз, щоб ви просто е, знали, що це в нас е, такі як е, нотатки, да, ми пишемо з вами зараз, і воно пишеться зазвичай в інфінітивній формі. Поїхали далі.
drei,
О, зрозуміло, що погода у нас яка вітряна, тому ми пишемо з вами що? Windig, правильно. Windig. Kalt може бути, да? Windig, kalt, що ще? У нас може бути, може бути bewölkt, да? А може бути і sonnig. Буває по-різному. Може бути sonnig, да? Was machen Sie gerade? Ну, я, наприклад, zu Hause stehen напишу. І далі в нас номер чотири, поїхали, слухаємо останній.
vier,
Ну, відповідно, що ми скажемо? Мгм. Sehr kalt, ja. Е, Verschneit, тобто це за- типу як занесений снігом, да, verschneit, тобто пок- покритий, вкритий снігом, verschneit. Може бути ще в нас там, ну, windig, я так думаю, да, windig може бути. Bewölkt може бути. Bewölkt, да. Або може бути sonnig. Was machen Sie gerade? Ну, до речі, я люблю погоду е, сніжну таку взимку, і я, наприклад, скажу, що я іноді можу погуляти з собакою. Mit meinem Hund spazieren gehen. Ну, це якщо ненадовго. В принципі, можете собі зробити скріншот і е, записувати мої е, такі, як, е, ну, мої фрази, брати собі на замітку обов'язково. Також, е, що ще хочу відзначити, е, що ви можете брати такі кліше і також його пропрацьовувати. Тобто, яка це погода, що ви робите, що ви відчуваєте. Бачите, тут у нас три крапки дано, у нас тут дано три, три крапки ось тут. Тобто ми ще можемо якісь там свої додавати опції, типу, а що ви відчуваєте в таку погоду, а що ви хочете, ну і так далі, тому подібне. Und jetzt ist es Zeit für uns, unsere Lektion zu beenden. Wenn Sie irgendwelche Fragen haben, schreiben Sie bitte Kommentare unter dieses Video. Ich beantworte sie gerne. Зараз нам вже час закінчувати наш урок. Якщо у вас є питання, пишіть коментарі під цим відео, я з радістю вам буду відповідати. Наступного разу ви навчитеся говорити більше про свої бажання. В цьому нам допомагає конструкція Konjunktiv zwei. Ми більше познайомимося і детальніше поговоримо про цю конструкцію. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі і діліться цим відео своїми друзями. Побачимось наступного разу und ich wünsche Ihnen viel Spaß beim Deutschlernen. Па-па!